Всім бажаю міцного здоров'я! З вами майстерня шкіряних виробів redison.ua. І сьогодні я хочу вам показати, як я встановив ось цей прекрасний лазерний приціл на свою швейну машинку. Лазер вже встановлено на швейну машинку, ним я задоволений. Він дуже гарно повпливає на якість шва, що в свою чергу віддзеркалиться на готовому виробі. В подальшому також хочемо показати інше наше обладнання, яке присутнє в майстерні, що ми на ньому робимо, як ми його допрацьовуємо, як воно працює. Кому було цікаво, слідкуйте за нами. А на цьому поки що все. Вам я бажаю міцного здоров'я та мирного неба.